Сонечко осіннє світить угорі. Доброго ранку вам і мені. Місяць вересень вас вітає і гарного настрою вам бажає. Діти, у мене для вас цікава новина. Зустрілась мені у парку красуня руда. З гілки стрип на іншу гілку, рудохвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. Відгадайте, хто вона? Звісно, білочка руда. Тож мерщій до парку поспішайте і за білочкою трудівницею спостерігайте. Білка спритне і рухливе звірятко. Вона живе переважно в лісах, але часто їх можна зустріти і в парку. Білка – це денний звір. Вона харчується насінням хвойних і листяних дерев, грибами, горішками та жолудями. Завдяки своїм кігтям білка впевнено піднімається і спускається вниз головою по стовбуру дерева. Її пухнастий і довгий хвіст виконує роль керма і парашута при стрибках серед гілок. Велику частину часу білка проводить на деревах, бігає швидко по землі та добре плаває. Живе білка в дуплі. Наприкінці осені білка змінює свою шубку з рудої на сіру. Як ви думаєте, навіщо? Так, щоб її майже було непомітно. Коли настають сильні морози, білку майже не побачиш. Вона, згорнувшись клубочком, може спати декілька днів. Запаси на зиму білка робить ґрунтовно у різних місцях різні запаси. Збирає горіхи. Порожній або зіпсований горіх зразу розпізнає і ні за що не візьме. Гриби обирає самі найкращі. У грибів білка потім з'їсть тільки капелюшок, а ніжку викине. Якщо десь в лісі чи парку постукати горішками, білка почує і прибіжить за ними. Іноді вони навіть можуть брати їжу у людей з рук.
За білочками дуже цікаво спостерігати.
Привіт, друзі! Мені допоможіть і для моїх дитинчат, маленьких більченят, горішки знайдіть.
Де знаходяться горішки, називайте і білочці допомагайте.
Дякую вам, малята. А зараз пропоную з язичком пограти і за мною чистомовку промовляти.
Чистомовку вивчаємо, чітко промовляємо. Ду, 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 в парк я іду. Да, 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 там живе білочка руда. Ла, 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 білка горішки знайшла. Ли, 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 і ми до неї прийшли. Жу, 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 з білкою я дружу.
Діти, ви молодці! Добре попрацювали і весело грали. А зараз мені час. До побачення! Мене не забувайте та цікаві фото з парку мені надсилайте.